Ви військовий.
А чого ви не на фронті?
А чого ви не на фронті? А чому тоді не воюєте, а там на нулю?
Не відправили.
А тут в тилу тиняєтесь? Суверенітету єдиним джерелом влади в Україні є народ.
До тебе народ просто перевір документи.
Народ просто.
Друзі, сьогодні у випуску хочемо вам показати відео, як ТЦК разом з поліцією в котрий раз хотіли наплювати на Конституцію та норми моралі. Вони можуть пакувати звичайних людей, але перевірити документи у поліції навідріз відмовляються. До речі, кожен поліцейський давав присягу українському народу захищати права громадян, їхню гідність і свободу. Але сьогодні люди бачать інше: замість служби народу – стабільні облави з ТЦК, замість захисту – мовчазна участь у порушеннях, замість законності – страх і тиск. Поліція має стояти на боці громадянина, а не бути силовим супроводом системи, якій уже давно не довіряють.
Документи їхні.
Не перетягуйте все на особисте.
Зараз буде громадське затримання, я вам серйозно кажу. Ухилянт, ви ухилянт.
Вбиває людей. ТЦК забирає життя, забирає свободу.
Свободу забирає. Ти кому ви присягу давали? Народові України. Подивіться, що робиться. Перевірте документи, ТЦК. Перевірте у цього ухилянта документи, будь ласка.
Підписаний.
Всі, закон України що каже? Всі під час військового стану, всі, що повинні...
Каже, там є мобілізація.
Носити з собою військово-облікові документи.
Так.
Мобілізація буде причина.
Мене перевірили?
Перевірили.
Люди бачили. Перевірте у цих ухилянтів. Перевіряйте.
Я переб'ю, можна? Звернутись до вас. Ви, я бачу, військова форму оділи, да? Так? Тобто ви військові, правильно?
Да.
Ви призналися тільки що на камеру, правильно?
Ну.
Ви військовий.
А чого ви не на фронті?
А чого ви не на фронті? Це одне. І саме головне, є Конституція.
Так.
Так? Ви підтримуєте Конституцію?
Так. Звичайно.
Звичайно. Беремо, відкриваємо Конституцію. Стаття 17. Вам відомо?
Ні.
Ні. Тобто ви Конституцію не знаєте.
Саме цю статтю.
Забороняється проти населення використовувати військові формування.
Стаття 17. Читаємо. Збройні сили України та інші військові формування ніким не можуть бути використані для обмеження прав і свобод громадян.
Добре, я нікого нічого не обмежував наразі.
Так от.
А наразі
Не обмежували?
Я нікого не обмежував.
А чому тоді не воюєте, а там на нулю?
Не відправили.
А тут в тилу тиняєтесь.
Перевірте документи ухилянтів усіх, ось стоять.
Вас народ, влада просить.
Перевіряй, що ти боїшся? Чого ви боїтесь?
Згідно статті 5 Конституції України.
Знаєте, я з вами в такому тоні спілкуватися не
Українці, ви самі бачите, що коїться.
Носієм суверенітету, єдиним джерелом влади в Україні є народ.
Добре.
До тебе народ просто перевір документи під час воєнного стану.
Народ просить, перевір документ.
Ні.
Ні? Ви відмовляєтесь перевірити у них документи?
Ні. Да, відмовляюсь.
Відмовляєтесь. Тобто ви
Відмовляєтесь?
Відмовляюсь.
У мене ви перевіряли, а у них відмовляєтесь.
відступили від своєї присяги, яку давали народу.
Ви самі надали документи, я у вас їх не.
В смислі? Мене поліція заставила. Вони мене тягали за курточку, ви не бачили цього?
Я у вас їх не потребував.
ТЦК треба розформувати, заявив народний депутат Камельчук. Гучна заява пролунала на тлі чисельних скарг громадян, відео з побиттями, випадків незаконних затримань та корупційних скандалів навколо територіальних центрів комплектування. За словами депутата, система ТЦК в теперішньому вигляді не викликає довіри, дискредитує мобілізацію, підриває авторитет держави та порушує права громадян. Мобілізація має бути чесною, прозорою і законною, а не через силові облави та приниження людей.
На жаль, треба визнати, що ТЦК не справилися з задачею мобілізації. Я вважаю, що більшість з них якраз через ті кадри, які ми бачимо масово в інтернеті, це не один-два ролики. Ми за цей час побачили їх тисячі. А скільки ще не було зафіксовано, а скільки було спроб різних юристів, адвокатів чи родичів військовозобов'язаних чи не дуже військовозобов'язаних спробувати добитися виконання чи дотримання прав людини, і ці випадки не зафіксовані, це свідчить про те, що ТЦК СП треба розформувати і давно. Вони неефективно виконують свою роботу. Вони якраз такими своїми діями зривають мобілізацію, тому що більшість людей ховається, тому що ті люди, які навіть потрапляють до навчальних центрів чи військових частин, ідуть в СЗЧ. Це жахлива статистика, тільки через те, що це нелюдське ставлення, ненормально поступати так. Більш того, я прямо зараз в ефірі заявляю, що керівник ТЦК у Львівській області є абсолютно порушником закону і ігнорує будь-які закони України. Мої спроби двічі перевірити фізичний стан людей, які знаходилися закритими, без відповідно на це якихось санкцій і так далі, на території Львівського ТЦК, закінчилося тим, що мені казали: ти ніхто, закон ніякий, і йди звідси, ми не будемо нічого виконувати. Мені здається, що є якась відповідна вказівка, яку навіть не розуміє керівництво Національної поліції, тому що і їх не допускають на територію ТЦК на прохання юристів, адвокатів, родичів чи таких представників, наприклад, як я, які здійснюють свої повноваження як контролююча функція.
А від кого ця вказівка може бути? Так.
Міністерство оборони. Звичайно, що Міністерство оборони. Що моя заява до ДБР, наприклад, 1,5 тижні тому, на даний момент нічим не завершилася. Якщо ДБР побачить зараз це звернення, це офіційне звернення від народного депутата України з приводу розслідування моєї заяви на гарячу лінію на Львівське ТЦК. Будь ласка, зверніть на це увагу, дайте відповідь і дайте юридичну оцінку тим подіям, які мали місце.
А тим часом українці мають низькі зарплати, бо низька продуктивність праці. Так заявив головний податківець країни Данило Гетманцев. Цікаво, як так виходить, що українці в Європі нарозхват і підіймають європейські економіки, а в Україні вони раптом стають непродуктивними. Непродуктивні – це генетично виведений вид чиновників, які, як п'явки, нависли над українцями, плодять податки, бюрократію, дотаційні підприємства та такі тупорилі заяви. За минулий рік завдяки мудрій політиці Гетманцева в Україні закрилося 210 тисяч ФОПів. Малий бізнес, який тримав економіку на плаву, просто знищили податковим тиском. І на цьому фоні той самий Гетманцев декларує квартиру у Франції, вартість якої дорівнює його офіційним доходам за 10 років депутатської роботи. Ба більше, згідно з ринковими оцінками, заявлена ціна знижена щонайменше в 3 рази. І після цього ця людина виходить і вчить українців чесно платити податки. Тоді запитання просте: звідки гроші на таке життя у чиновника, який планомірно знищує український бізнес? Напишіть в коментарях.
Ну що, шановні українці, ось вам і перві дзвіночки. Робіть виводи від того, що ви зараз почуєте, що сказала людина і хто це сказав. Отже, шановні українці, у вас така мала заробітна плата, тому що ви, я і всі остальні, ми мало з вами працюємо. Мало, блядь, працюємо, розумієте? Знаєте, хто це заявляє? Це заявляє Данило Гетманцев, це заявляє людина, яка працює на нас з вами. Не ми на нього працюємо, а він на нас з вами. І він говорить, що у нас заробітна плата мала, тому що ми з вами мало працюємо. Це при тому, що, блядь, Різдво у нас забрали, виходних у нас практично немає. І, шановний Данило Гетманцев, наприклад, я працюю по 17, по 20 годин буває за сутки. Але зарплату мою, якщо розбити її всю на рік, у мене всього-навсього вийде, навіть середня по Україні вона не вийде. А він говорить, навіть Різдво забрали, навіть на Різдво немає виходних і тому подобне. І додумайтеся, до чого це все йде, отакі вислови. І от такий, як цей Данило Гетманцев, який сильно печеться про пенсіонерів, про вчителів, от за підняття зарплат, за пенсію, він же ж буде лізти і в слідуючу раду або ще в якісь держслужбовці. Так він ж нас взагалі отакими висловами приведе до того наше, ні, що ми з вами повинні бути рабами кріпосними. Це для нас буде, як би сказати, правильно, це для нас буде Типа, так для нас треба, бо ми ж з вами мало працюємо. І така в нас мала зарплата. А він багато, блядь, працює, що вони такі собі зарплати попіднімали, до речі, ви знаєте, 200 тисяч на їхнє утримання. Скільки вони працюють, їх взагалі там немає у тій Верховній Раді. Ніколи в житті дивишся, ті кресла всі, всі пусті. Взагалі туди не ходять, я не розумію. І в нього хватає совісті виходить цієї людини і говорить, що ми з вами мало працюємо. А де ти, блядь, ти коли хоч їздив до когось, цей Данило Гетьман, і бачив, як люди працюють, і за які зарплати вони працюють. Той двірник, він працює за 8 тисяч гривень за мінімальну заробітну плату, але гребе все, мусор вивозить, гребе оте листя, всяку ту грязь по цьому. І він мало працює, виходить, що він отримає 8 тисяч гривень, да? Сука, хоч би головою думало, що воно верзе.
Люди вже масово записують відео, що їм просто прийдеться закривати бізнес, уходити в найм або емігрувати. Зараз покажу тільки пару відео, але повірте, їх тисячі.
Ти ФОП і заробляєш приблизно 83 тисячі гривень на місяць, це десь 2 тисячі доларів. Що ж, плати плюс 20% ПДВ. Це зараз обговорюється, щоб виконати нові умови від МВФ. Вони нам планують дати 8 ярдів протягом 4 років. Для того, щоб вони нам їх дали, нам потрібно підвищити податки. І, звичайно, під удар вони пустили малий і середній бізнес ФОПів. А тепер давайте це все порівняємо, порахуємо у цифрах, як ми з вами любимо. Отже, зараз ти ФОП на третій групі, спрощена система, і заробляєш, наприклад, свої 2,5 тисячі доларів на місяць. До речі, напишіть в коментарях, як ви думаєте, це мало для ФОПа чи багато. Тому що хочеться почути думку реальних людей, а не дівчат біля ЦУМа. Отже, заробляєш ти собі свої 2,5 тисячі доларів на місяць. На рік твій дохід складає 1 200 000 гривень. І якщо сьогодні, мій дорогий ФОП третьої групи, платимо з тобою з 1 200 000 гривень на рік податками 96 тисяч гривень, 96 600 приблизно, то якщо цю реформу введуть, то ми з тобою з цього ж 1 200 000 гривень на рік заплатимо не 96 600, а 350 тисяч гривень, тобто на четверть ляма більше. Шановні ФОПи, якраз зараз ви можете написати свою думку в коментарях з приводу цієї ідеї. І поки ви пишете свою думку в коментарях, давайте обговоримо, які варіанти нам з вами залишаються в цій ситуації. І так, варіант перший – підняти ціни для клієнтів. На жаль. Варіант другий – закрити нафіг цей ФОП і повернутися в найм. Варіант третій – йти в тінь.
Стільки боролися, щоб працювати законно, але кого це хвилює? Треба наповнювати бюджет. І четвертий варіант – еміграція. Просто поїхати в інші країни, де немає таких податків на дохід. Наприклад, Кіпр, Португалія, Монако, якщо вистачає грошей. Але, можливо, у вас є ще якісь варіанти, які ми можемо запропонувати нашій державі, яким чином їй можна наповнити бюджет, щоб не задушити при цьому малий і середній бізнес. Пишіть вашу думку в коментарях.